У Білій Церкві відбувся захід, на якому було вшановано подвиг учасників Революції гідності та пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Прості люди без зброї піднялися на мирний протест, щоб відстояти свою думку, щоб відстояти своє право жити у вільній незалежній Україні. Сотні українців поклали тоді своє саме найдорожче, але жертви їхні не марні, тому що сьогодні Україна бореться за майбутнє всього цивілізованого світу, де є право, де є закон і саме головне, де є вільна людина.
Панахиду за загиблими провів митрополит Білоцерківський Преосвященний Євстратій разом з духовенством Православної церкви України.
За людським міркуванням, ті, кого ми нині згадуємо, загинули. Вони відійшли у вічність, тіла їх поховали. Але за міркуванням духовним, вони здійснили найбільший подвиг, який тільки може здійснити людина. Подвиг любові, віддавши за нас своє життя.
Присутні на заході хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять про загиблих героїв, кожного, хто віддав життя у боротьбі за волю своєї країни.